Вітаю, друзі! Мене звуть Олексій. Ми знаходимося у Ковалівці на стадіоні футбольного клубу «Колос», де незабаром відбудеться матч 9-го туру в рамках УПЛ між біло-чорними та одеським «Чорноморцем». Звичайно, що перед матчем треба розповісти і про історію протистоянь. А саме в УПЛ команди зустрічалися лише одного разу. Але також був і визначний матч у 2019 році саме з «Чорноморцем» «Колос» грав за вихід у УПЛ. 8 червня 2019 року на стадіоні «Колос» ковалівці обіграли 2-0 одеситів завдяки дублю Віталія Гавриша та вийшли до УПЛ. Ну а останній матч команди зіграли 2 жовтня 2021 року. Тоді на стадіоні «Колос» перемогу здобули ковалівці з рахунком 2-1. А м'ячем у ворота «Колоса» відзначився, до речі, вже нинішній ковалівець Євгеній Смирний. Троє гравців «Колоса» в минулому сезоні захищали кольори «Чорноморця». Це Смирний, Ісаєнко та Кузик. В минулому матчі УПЛ «Колос» поступився на виїзді «Шахтарю» 0-3. Ну а «Чорноморець», приймаючи «Зорю» тут, у Ковалівці, поступився 4-0. Наразі «Колос», маючи в своєму активі 11 очок, посідає сьоме місце в українській прем'єр-лізі. Натомість «Чорноморець», поки що не здобувши жодної перемоги, із двома очками займає останню сходинку чемпіонату. Минулий матч проти донецького «Шахтаря» пропускав наш капітан Вадим Мілько через перебір жовтих карток. Але зараз вже він готовий допомогти команді на футбольному полі. Ну і ще декілька цікавих фактів. Наразі «Колос» не програє на домашньому стадіоні вже 6 матчів поспіль в рамках УПЛ. 5 перемог та одна нічия. І до повторення клубного рекорду залишилась ще одна гра. Тож сподіваємось, що сьогодні команда також отримає перемогу проти «Чорноморця». Також дуже цікавим фактом є те, що ковалівці в рамках УПЛ зберігають сухими домашні ворота протягом 439 хвилин. Це також досить непоганий рекорд і показник того, що хлопці на домашньому стадіоні дійсно намагаються грати ну якнайкраще. Ну і трошки також про наших сьогоднішніх суперників. Безвиграшна серія «Чорноморця» складається зараз з 7 матчів, це 2 нічиї та 5 поразок. Ну а також і у біло-чорних є зараз певна сумна статистика. За останні 3 зустрічі в УПЛ команда не забила жодного м'яча. Але сподіваюсь, що сьогодні команда зуміє відігратися по повній з «Чорноморцем» та реабілітується за минулі зустрічі. Тож побажаємо їм успіхів, ну а тепер погнали дивитись.